На що ти їздиш оце по всіх оцих закарпатських забігах? Що воно тобі дає?
Зачекай, будь ласка, дай мені віддихати.
Немає часу.
Я лівою ногою бруківку, вона нога така поїхала.
Організація супер.
Як маршрут?
Повороти дуже цікаві.
Два підйомчики легенькі.
Ми в групі переслідування, десь чоловік 5-6.
Ніхрена не чути, чекай.
Не вистачало коли.
Такого не було, це новинка.
Так, Богдан Іванович, розкажи перше враження.
Бобік здох, але не здався.
Це хто?
Це Тамара.
Ще два забіга залишилося, буде меджерна медалька.
Я дуже щаслива.
Красавчики! Давайте і ви тренуйтесь!
Та в принципі все.
Я бігла так, як не бігла ніколи в житті.
Ха, просто бомба. Не знаю, чекаємо фідбеків від учасників, як вам було. Вулиця Франка, 6.
А оцього хлопця ви бачили постійно на півмарафоні. Я думаю, що він всю Транскарпатію буде вести.
Конечно, само собою. Ну, я буду. Да.
Пан ведучий, пан Володимир. Найголовніше питання, коли сам побіжиш?
Ну, от коли скажуть, Вовчику, ну ти вже завівся. Ну, типу, ну ти проводив вже, ну нічого нового, давай, без тебе. Я такий, окей, буду бігти.
Чемпіон, чемпіон, привіт, привіт, привіт. Так, а ну давай, пару слів розказуй. На що ти їздиш оце по всіх оцих закарпатських забігах? Що воно тобі дає?
Супроводжую дружину. У мене дружина сильна бігуня, так скажемо. І в мене як підготовки до змагань є в мене. Так що супровід дружину і тренувальний біг. Закарпаття — це саме класне змагання. Тут дуже круто, атмосферно, багато спортсменів, ну і плюс смачний бограч.
Півмарафону справу на підтримку наших захисників України.
Організатор Uzhhorod Half Marathon Вадим Семчера. Вадим, які у вас були очікування по кількості реєстрації і чи задоволені ви тим, скільки сьогодні приїхало людей?
Ой, якщо чесно, ми спочатку переживали, що народу дуже мало буде, а в кінці ми вже трошки тріщали, скажімо так, тому що дуже багато було бажаючих, і сьогодні ми будемо раді вітати понад 700 чоловік на всіх дистанціях. Ми для цього якраз і об'єдналися із чотирма забігами Закарпаття. Це Хуст, Ужгород, Мукачево і West Carpathian Marathon, щоб якраз популяризувати в Закарпатті, збільшувати кількість цього виду спорту.
Ага.
Уж! Уж! 2, 1, старт!
Все краєвиди, цікава підтримка по дистанції, багато вболівальників. Дуже сподобалось, дуже гарно.
Скажіть, як бігалось?
Супер, чудово. Повороти дуже цікаві. А так все добре.
Вітаю.
Слава.
Особисто, але на першому кілометрі я думав, зайду.
Чого?
Там різкий поворот, я лівою ногою бруківку, в мене нога така поїхала. Метрів 500 я тако біг, думав далі чи не далі бігти, бо ногу чути було.
Але добіг, бач.
Потім розбігся, десятка вийшла 35, 28, 29 десь тако. Це особистий, я тут метрів 600-700 я просто так добігав.
Льоша, давай, молодець! Вітаємо з перемогою.
Біглось нормально, я трохи прихворіла, а так взагалі супер. Все добре.
Які враження у вас від цього івенту?
Ой, дуже класно. Організація супер. Молодці всі.
Вітаю, вітаю з перемогою. Що цікаво було?
Дуже-дуже важко.
Чому? Чому?
Я травмований був, тиждень не бігав, тому середній темп 3:57.
Задоволені результатом? Нормально.
Хотілося 3:50, але не вклав.
Наступного разу. Так, ну тепер давайте ваші враження.
Зачекай, будь ласка, дай мені віддихати.
Немає часу.
Два підйомчики легенькі, вони відчуваються заледве, але ця бруківочка наша ужгородська, це
Ось він, піарщик Транскарпатіан Ліги.
Дуже гарна траса, дуже жарко було. Не вистачало коли.
Вот. В синіх стаканчиках. <laughs> Оце.
О, я пропускав, значить, на підстопах, а так дуже гарно. Дуже
Біглося відносно легко.
Будете бігти всю лігу, так?
Да, планую бігти всю лігу.
Я тільки 3 дні тому лежала на пляжі, а тут приїхала сніг, дощ, блін, дуже важко.
Все чудово, траса чудова, атмосфера ще краще. Тому дякую організаторам за те, що дають можливість трошечки, скажімо так, відволіктися від тяжкої ситуації в країні. Ось. Хочу подякувати також всім Збройним силам України, захисникам вітчизни, які віддають своє життя, тому, чесно кажучи, складно. Складно просто навіть знайти слова, тому що те, що ми тут робимо, це не до порівняння те, що роблять люди на передовій. Ось. Тому дякую всім і бажаю їм всім пошвидше повернутися додому.
Дякую.
Біглось класно, доволі важко. Початок був важкий. Богдан Іван Городецький втік. Ми в групі переслідування, десь чоловік 5-6. Саша Мухляк, Сергій Ращупкін, ще декілька хлопців.
Бігли за ним, типу в групі переслідування, але були в неконкуренції. На початку другого кола відчув, що є сили бігти, але біглось так доволі легко. На 15-му кілометрі з'їв гель, точніше на 13-му. На 15-му міст відчував, що доволі є запас бігти і почав тікати від хлопців. Зробив розрив, біг десь до 18,5 кілометра, там мене хлопець Ростислав, йому кричали, підтягнувся. Допоміг трохи бігти, але на фініші я виявився сильніший за нього. Дуже дякую хлопцям за конкуренцію, дуже класний забіг був. Пробіг по 3:16, година 9:12, особистий рекорд.
Пане Олексію, далеко не йдіть, пане Олексію, привіт.
Привіт.
Як біглось, розкажи.
Та легко, я так скажу. Сьогодні у нас тренування, у нас тут збори.
Так.
Ми тут залишаємося. Ну і збори починаються якраз з довгого бігу. От сьогодні ми з Віталіком, з моїм учнем.
Так, Віталій Луня, привіт.
По 3:47 відстояли.
Я там обригаю.
Для першого разу, я думаю, дуже нормальний результат.
Відкриття сезону планував година 25. Ми стартанули за швидко, по 3:40, але відчував сили. Ми так пробігли перші 10, потім мене Льоша тягнув, але ми перейшли десь на 3:45 і закінчили 3:48 десь в тих межах.
Так, то що, як біглось?
Все добре, супер. Дякую. Дякую, що приїхали.
А що, перший півмарафон? Готувалась?
Так.
І як?
Ну, сьогодні було не дуже складно, але типу, простіше, ніж тренуватися, коліна тільки болить. А так, я дуже щаслива.
Вітаю, вітаю.
Дякую.
Ну що, як?
Супер.
Як біглось?
Супер, супер, класно, все. Задоволений. Дуже класно.
Це взагалі мій перший.
Перший раз бігли?
Це перший раз, так.
Так. І як біглось?
Емоції. Бігла важко, але в мене була дуже хороша підтримка.
Це хто?
Це Тамара. Вона біжить 21, до речі. Тамара, вона Да.
Ви її зараз чекаєте, так?
Це моя друга медалька.
Огонь, огонь.
Хороший тренер, Ірка наша. Вона у нас учасниця забігу. Якби не вона, ми б не пробігли. Ну я точно.
Молодець. Там себе показує. 5:34.
Ні-ні-ні, темп 4, 4:50.
Привіт. Привіт. Розказуй.
Та класно, тільки друге коло.
Так, от тренер якраз зі своєю атлеткою. Що було цікавого?
Та в принципі все. Єдине, що сакури ще майже не цвітуть.
Вот, а на другому колі мені вже було скучно.
Ну, очікували сакури, але вони ще тільки починають розквітати. <laughs> Але все одно приємно.
Не добігли до розквітання.
Так, дуже цікаво було через центральний вхід стадіону пробігти авангарду. Такого не було, це новинка.
Цікаво.
Сподобалось.
Прикольно, прикольно. Як вам біглось?
Мені дуже добре, я дуже задоволена, дуже обожнюю цю атмосферу. У нас завжди круто, гарно, дуже позитивно. Я заради цього тут. Дуже круто.
Дякую. Дякую велике. Бачу, ви перед стартом гель з'їли, це вам допомогло чи ні?
Ну, може трохи, так, чисто, чисто морально.
Це, мабуть, був найпотужніший фініш. Розкажіть, як вам біглось?
Бобік здох, але не здався.
Це була ваша перша офіційна десятка чи ні?
Моя перша десятка, мій перший запис в страві, моя перша пробіжка з подружкою.
Моя перша десятка також.
Взагалі дуже прикольно, я намагалася бігти в свій кайф, ну бігти йти, <laughs> коли як виходило. От.
Мені на останніх 1,5 кілометрах один із лідерів подивився в очі і такий: "Не зупиняйся". І це був як дух Девіда Гоггінса. Типу, я бігла так, як не бігла ніколи в житті цей кілометр.
Взагалі дуже тішу, що ми мали сміливість на одному періоді шляху розійтись і бігти кому як зручно. Так що це для мене було дуже класно.
Все, вітаю.
Як організатор снідає о 13:10.
Як?
Смачно. Уха, просто бомба. Не знаю, чекаємо фідбеків від учасників, як вам було.
А чому без хліба?
Ухи більше влізе.